Наступний поширений міф навколо Української православної церкви – це те, що вона нібито поширює російські імперські наративи. Хотілося б почати з того, що не все в церковному житті і не все в українській історії точиться навколо осі український-російський. Церковне життя і взагалі суспільне життя набагато складніше, тому ми не можемо брати якийсь один аспект і фокусуватися лише на ньому. Тим більше ми не можемо з точки зору академічної доброчесності нав'язувати на події минулого сучасні наші стандарти або нашу сучасну ситуацію. Наприклад, є собор 1690 року, який відбувся у Москві і засудив книги київського друку, в тому числі твори святителя Петра Могили, Симеона Полоцького, Іоанникія Галятовського, Лазаря Барановича, Антонія Радивиловського та інших авторів. Але чому? Наші опоненти говорять, тому що Москва забороняла усе українське. Але ми, як церковні люди, можемо побачити іншу причину заборони цих книжок у Москві. Тому що насправді ці книжки містили не лише православне вчення. Наприклад, ми там можемо побачити вчення про те, що освячення дарів відбувається не за часів закликання Святого Духа на епіклезісі, а в часі установчих слів «прийміть є дітя» або «пійте от нія всі». Наприклад, в цих книжках також була поширена католицька доктрина про непорочне зачаття Діви Марії. Тому тут, на цьому конкретному випадку, можемо побачити, що засудженню підлягало не те, що є українським, а те, що є неправославним у цих книжках. В той же самий час можемо побачити, що дійсно требник святителя Петра Могили потім став джерелом для створення інших богослужбових книжок ще й в Російській імперії, наприклад, книги молебних пеній, офіційний чиноприйом інославних до Руської церкви, який був прийнятий в синодальну епоху, тобто через хрещення або миропомазання, або покаяння саме за тією схемою, яка була запропонована святителем Петром Могилою. Широкого розповсюдження набув і чин пасії, який також мав київське походження.
Другим прикладом може бути те, що в синодальну епоху відбувалося пригнічення прав київського митрополита, обмеження його території, обмеження його повноважень. Це дійсно так. Але знову ж таки ми можемо подивитися, що це була не якась особлива політика російської влади по відношенню до українських єпархій. Це була загальна політика Російської імперії по відношенню до церкви. Ми з вами знаємо, що в Москві ще в 1700 році було заборонено обрання московського патріарха. І що після цього було встановлено інший урядовий орган для управління церкви, державний орган, Святійший правлячий синод у 1721 році. Тобто ми бачимо, що насправді обмеження прав православної церкви в Російській імперії відбувалося і почалося не з України, не з Києва, а з Москви. Коли ми подивимося з вами, як Російська імперія приєднала до себе території сучасної Грузії, Грузинського царства, там існувало дві автокефальні православні грузинські церкви, два католікосати. І в 19 столітті так само ці католікосати були скасовані і організовані в єдиний грузинський екзархат у складі Російської православної церкви. Ще одним прикладом може бути проголошення Української автокефальної православної церкви у 1921 році. Усім добре відомо, що тоді на цьому так званому Всеукраїнському соборі були присутні лише священики. І вони самочинно поставили митрополитом київським священика Василія Липківського. Те, що вони самі не мали, тобто апостольської спадковості, благодаті архієрейського священства, вони не могли передати іншій людині. І сучасна українська історіографія прагне це показати як такий визначний крок в розбудові української незалежної церкви. Але насправді церковні люди дуже добре розуміють, що ця подія була неканонічною і незаконною. І відповідно і тоді, і зараз цих людей називають самосвятом. Коли говорять, що Українська Православна Церква нібито розповсюджує російські наративи, ми, звичайно, це заперечуємо. Дійсно, при викладанні історичних дисциплін ми визнаємо те, що російська влада обмежувала діяльність Української православної церкви. Ми дійсно бачимо ті обмеження, які були накладені на діяльність типографії Києво-Печерської лаври, на обмеження мови, на те, що досить довго не дозволяли перекладати Святе Письмо українською мовою в Російській імперії. Але є такі моменти, які виходять за рамки відносин російський-український. І тому питання тут має стояти не про якусь таку націоналістичну або патріотичну налаштованість, а просто про наукову об'єктивність та на академічну доброчесність. Українська Православна Церква дійсно заперечує ідеологію руського міра, але знову ж таки не все торкається протистояння українське-російське. Були ще й інші полюси – православний і неславний, церковний або державний, канонічний і неканонічний. Тому дуже важливо, щоб історичні події не висмикувалися з їх історичного контексту, і ми повинні вміти виходити від одиничного до загального для того, щоб побачити повну картину і реальну картину історичної минувщини.